Ми з вами переходимо до того, яким чином ми з вами будемо оформлювати фінансову частину. Це план надходжень та витрат. Знову ж таки, ми мусимо з вами продублювати, як вас звати, хто заявник, це ФОП, прізвище ім'я по батькові, це ТОВ, і тоді назва товариства, це підприємство приватне, це фермерське господарство і так далі. Далі, наступний крок. На яку суму гранту ви претендуєте, і період надання гранту кварталу вони залишаються незмінними 12 кварталів. Сума гранту, в даному випадку 250 тисяч, вона ж буде і тут, в комірці D17 розмір гранту, і в комірці Е48. Будь ласка, проконтролюйте ці три комірки, щоб вони співпадали. І обов'язково вони мають співпадати з вашою таблицею цільового використання гранту в вкладці «Бізнес-план». Далі ми з вами починаємо з того, що ми описуємо обсяг надходжень від реалізації товарів та послуг. Я звертаю вашу увагу, що все, що відмічено зеленим кольором або блакитним, ви не маєте права міняти, додавати, змінювати, нічого не маєте права з цим робити. Тому навіть якщо надходження від реалізації товарів та послуг для вас звучить якось дивно і не так, як вам подобається, ця назва мусить залишитися незмінною. Якщо ви хочете додати якийсь опис, то ви можете це зробити в стовпці С. І так, ми з вами переходимо до опису, до розрахунку ваших надходжень, вашого обороту, вашої виручки, вашого валового доходу. Називайте це як хочете. Скільки грошей принесуть вам ваші клієнти. Звертаю вашу увагу, що я рекомендую, для Києва це таке собі під питанням, але в цілому для всіх інших областей, та й для Києва в тому числі, бо так правильно. Перші 4 квартали вашої діяльності мусять плюс-мінус співпадати з вашими оборотами, які ви показали в кінці минулого року. Якщо ми з вами подивимося у 2024 році, то в даному випадку ми бачимо, що тут загальна сума доходів приблизно становить 2 мільйони гривень. А в фінансовій звітності, в декларації за 2023 рік цей ФОП показав там 1 800 000. Це нормальне співвідношення. Якщо б в декларації за 2023 рік було написано, що у вас там 5 мільйонів гривень обороту, а по бізнес-плану у вас 2 мільйони на рік, то тоді виникає питання, а що сталося, чому ваші доходи впали? Або, наприклад, різко зросли. Або ви ФОП з 2018 року, Але у 2023 році у вас були обороти 0, ви не працювали. Тоді, будь ласка, опишіть в описовій частині у вкладці «Бізнес-план», що ви не працювали за сімейними обставинами, за певними причинами, і зараз відновлюєте свою діяльність, і тоді вже рахуйте свої доходи. І так, тут ви мусите показати, скільки приблизно ваша діяльність буде приносити валового доходу. Звичайно, у вас мусить бути певний темп зростання або мусить відобразитися сезонність. Перший квартал – це умовно через місяць-два від моменту подачі. Тобто тут квартали не календарні, а такі більш практичні. Якщо ви подаєтеся у квітні, то перший квартал – це, грубо кажучи, з червня. Якщо ви подаєтеся у грудні, то хай перший квартал буде з січня наступного року. Тобто тут немає чіткої якоїсь інформації. Ви показуєте, скільки приблизно доходу ви будете отримувати на квартал. Далі обов'язково закладаєте певний темп зростання і йдете далі. Якщо ваша діяльність складається з двох напрямків, ну, наприклад, з точки зору йога-студії, яка хоче щось там продавати, ще якісь товари для йоги, то ви можете написати в стовпці С, що дохід від занять з йоги приблизно такий, а доходи з продажу товарів приблизно такі, там 50 тисяч гривень на місяць, і закладемо там темп зростання 10% на квартал протягом першого року діяльності, і потім воно ж не може рости безконечно, і там на 5% на квартал до кінця третього року, приблизно так. Далі, наступний етап, на що ви мусите звернути увагу, щоб ваші загальні доходи за 4 квартали по всіх видах вашої діяльності також не перевищували ліміти по вашій групі оподаткування. Особливо це стосується другої групи, щоб ваші доходи не виходили за межі 6 мільйонів гривень. Далі ми з вами переходимо до 33-ї строчки. 33 строчка обов'язково має бути заповнена, і 33 строчка включає, скільки ви грошей витрачаєте на сировину і матеріали для вашого бізнесу. Сировина і матеріали для вашого бізнесу є завжди, навіть якщо вам здається, що у вас їх немає. Ну, наприклад, якщо це йога-студія, то як мінімум для занять з йоги є якісь витратні матеріали. Це господарчі товари, це, можливо, якийсь дрібний інвентар, який дуже часто виходить з ладу. І ми можемо так і написати: витратні матеріали для проведення занять, господарчі товари А також товари на продаж, тому що ми плануємо з вами продавати щось в нашій йога-студії. Якщо у вас освітній центр, знову ж таки, у вас є як мінімум витратні матеріали у вигляді канцтоварів, якихось роздавашок, підручників, навчальних матеріалів і, знову ж таки, господарчих товарів. У вас, напевно, є санвузол, ви, напевно, миєте підлогу в своєму офісі, напевно, у вас є чай, кава та водичка. Це все витратні матеріали для вашого бізнесу. Якщо це пов'язано з медициною, то тоді це собівартість лікарських засобів. Якщо це б'юті-індустрія, то тоді це собівартість шампунів, лаків, кондиціонерів і так далі. Якщо це ветеринарна діяльність, так само лікарські засоби. Якщо це сільськогосподарська діяльність, добрива, семена для засівання території, посівний матеріал, це посівний матеріал, і т.д. І так далі. Подумайте, що ваш бізнес постійно використовує. І прив'яжіть ваші витратні матеріали до доходу. Ну, приблизно, наприклад, там, в освітніх послугах, в йога-студії, в тренажерних залах це може бути 5-10% від доходу. В торгівлі то ви можете порахувати, скільки у вас йде на закупку товару. Яким чином це порахувати? Ми беремо дохід від вашої діяльності і ділимо на 1, кома і обсяг націнки. Наприклад, якщо ви продаєте товари з націнкою 30%, то це я нашу виручку розділю на 1,3. Якщо у вас націнка 100%, то значить я розділю на 2, тобто навпіл. Якщо у вас націнка 50%, то значить я розділю на 1,5. І протягну до кінця. В нашому випадку йога-студія хай вже буде, то тоді там 10% від всього доходу роботи йога-студії ми витрачаємо просто на підтримання роботи йога-студії. І також ми продаємо товари для йоги з 100% націнкою. Відповідно, я виручку від продажу товарів ділю навпіл і протягую до кінця. Наступний пункт, і я пишу, що витратні матеріали для роботи студії та собівартість товарів на продаж. Далі, наступний пункт, 34 строчка, витрати на оренду. Тут ви мусите зазначити, скільки коштує ваша оренда. Наприклад, хай буде вона коштувати 15 тисяч гривень на місяць, відповідно 45 тисяч гривень на квартал. Обов'язково ви мусите розуміти, що оренда, як і все, зростає плюс-мінус раз на рік на якусь суму, тому обов'язково мусите закласти тут подорожчання.
Після того переходите до пункту «Інші платежі». В інші платежі може враховуватися погашення кредиту, якщо він у вас є, і, наприклад, якесь програмне забезпечення, або розробка сайту, або домен, або, можливо, ремонт. Сюди ви мусите це включити. В даному випадку хай це буде там якась CRM-система для ведення обліку клієнтів, і хай вона в нас буде коштувати 600 гривень на місяць, відповідно 1800 гривень на квартал. Ми знову ж таки пам'ятаємо, що раз на рік у нас все має і можливо, і напевно дорожче, і не раз на рік, а більше, і закладаємо це подорожчання. Далі, комунальні послуги теж плюс-мінус. Напишіть, скільки може витрачати комуналки ваша йога-студія. Наприклад, я це роблю в грудні 2024 року. Хай в мене перший квартал для зручності буде з січня 2025 року. Відповідно, перший квартал – це зима, відповідно, в мене є опалення, і хай буде комуналка 10 тисяч гривень на місяць, відповідно, це 30 тисяч гривень. Далі в нас приходить весна, комуналка вже буде там трохи менше, наприклад, 8 тисяч гривень. Потім літо вона може бути взагалі незначною, там приблизно 4 тисячі гривень на місяць, це 12 тисяч гривень. І потім у нас наступає осінь, теж щось тепле, щось холодне, хай буде така сама, як весна, 24 тисячі гривень на місяць. Після того ми пам'ятаємо, знову ж таки, що нам треба підвищити тарифи, підвищити комуналку. Я зазвичай для зручності пишу, що у нас комуналка зростає раз на рік на 10% і просто протягую це все до кінця. Страхування. Якщо у вас є страхування, ставте суму страхування, якщо немає, лишайте нулі. Телефон та інтернет. Звичайно, в кожному підприємстві є витрати на телефон та інтернет приблизно 400-500 гривень на місяць, відповідно 1200-1500 тисячі гривень на квартал. Якщо у вас є декілька точок і ви про це розказуєте, то значить майте на увазі, що це має бути відображено у фінансовій частині, що у вас на точку виходить там десь 1200 на квартал, відповідно, якщо у вас декілька філіалів, декілька точок, то 2400, 3600 і так далі. Маркетинг та реклама. Скільки грошей ви витрачаєте на маркетинг? 10 тисяч гривень на місяць, 20, 30. В даному випадку йога студія, наприклад, витрачає 10 тисяч гривень на місяць на рекламу. І далі, знову ж таки, поступово ці цифри зростають. Охорона. Якщо у вас є витрати на охорону, включайте їх, якщо немає, ставте нулі. Купівля або лізинг обладнання. Ми з вами зазначаємо, скільки грошей ви будете витрачати на обладнання для того, щоб відновити, започаткувати або розширити вашу діяльність. В даному випадку ми запускаємо такий корнер з продажами товарів для йоги, і хай нам треба там 300 тисяч гривень для того, щоб придбати торгові стелажі, можливо, якісь там вішаки, стойки, можливо, потрібен новий комп'ютер, бо ви створюєте робоче місце, людині десь треба працювати, якщо це менеджер з продажів, можливо, треба телефон, Ще щось треба, не знаю, ось приблизно 300 тисяч. І якщо ми з вами домовляємося, що ви всі гроші витрачаєте на обладнання, то я напишу, що за грантові кошти ми з вами будемо витрачати 250 тисяч гривень. Якщо би ви обладнання купляли, наприклад, на 225 тисяч гривень, а 25 тисяч гривень заложили на рекламу, то там, де реклама, я напишу за грантові кошти 25 тисяч гривень. І так в кожному пункті. Якщо ви заклали, що вам потрібен якийсь дрібний інвентар для вашої студії та за грантові кошти, то я би теж тут це відобразила. Я би писала за грантові кошти там 10 тисяч гривень. І тоді сумарно всі пункти, де написано за грантові кошти, вони в сумі мають давати ту цифру, яка відноситься до розміру гранту. В комірці Е48, в комірці Д17 і в комірці С12. Після того ми з вами переходимо до поштових і поліграфічних витрат і канцтоварів. Теж, якщо ваш бізнес активно ними користується, будь ласка, включайте цю суму з врахуванням подорожчання. І транспорт і доставка. Бувають види бізнесу там, де не треба нічого доставляти. Йога-студія, в принципі, з цієї ж опери, нема в нас транспорту і доставки, тому пишемо нулі. Тоді тільки поясніть, що там той товар, який ви плануєте продавати, вам привозить безпосередньо ваш контрагент. Далі, оплата професійних послуг, юридичні, бухгалтерські, будь ласка, вказуйте, якщо у вас є бухгалтер на аутсорсі. А коли він у вас мусить бути? Тоді, коли у вас немає купи найманих людей, і ви самі не економіст, не бухгалтер, і самі не ведете бухгалтерію, і не можете пояснити це, то тоді ви користуєтесь послугами бухгалтера на аутсорсі, будь ласка, включайте, скільки грошей ви платите. Там, умовно, 1000 гривень на місяць за ведення ФОПа, або там 2000 гривень на місяць і так далі. Якщо ви ще користуєтеся послугами маркетолога на аутсорсі, також, будь ласка, заложіть, будь ласка, цю цифру сюди. Наприклад, послуги бухгалтера та маркетолога на аутсорсі, і тут ми з вами напишемо, там, хай буде 30 тисяч гривень сумарно на квартал ви витрачаєте на ці дві посади, і не забувайте, що ви мусите підвищувати ваші витрати. І найцікавіше, ми з вами переходимо до розрахунку заробітної плати. Якщо у вас немає найманих людей, то тоді ви шаблон лишаєте такий, який він є тут, і пишете, що у вас буде створено два робочих місця, і ви зазначаєте, яку зарплату ви готові сплачувати. Я не рекомендую ставити мінімальну зарплату, тому що обов'язково у вас буде питання від комісії, а яким чином люди можуть працювати у вас на 8 тисяч гривень. Ставте, ну, хоча б 10 тисяч, і тоді обов'язково не забувайте підвищувати підвищувати раз на рік розмір заробітної плати. Там в другому році буде 11 тисяч, в третьому році буде 12 тисяч. Як я порахувала 60 тисяч, ми маємо 10 тисяч гривень грязної, так сказати, зарплати на 3 місяці на двох людей. Якщо все ж таки ця зарплата є все одно в очах комісії маленькою, але у вас є система мотивації, то ви можете пояснити це тим, що у вас є система мотивації, але тоді вона має бути офіційна. І я мотивую вас все ж таки виплачувати зарплату офіційно. І тоді пояснити комісії, що у вас там є, не знаю, відсоток від продажу, наприклад, який ви виплачуєте працівнику в кінці місяця, і це все також проводити офіційно. Раптом, якщо у вас є наймані люди, то тоді ми з вами додаємо нову строчку, там, де оплата праці працівників, об'єднуємо і зверху над новоствореними робочими місцями ми пишемо, що у вас у штаті там 3 людини, 3 працівники. Ви їм сплачуєте теж там, хай буде по 10 тисяч, і рахуємо 10 тисяч на 3 місяці на 3 людини. Ваш фонд заробітної плати, не забуваємо його підвищувати щороку, хоча б на 1000 гривень на кожного працівника, і таким чином маємо з вами фонд заробітної плати. Стосовно податків і зборів, я буду записувати вам окремі відео, але нехай це буде ФОП другої групи оподаткування. Міністерство економіки та Міністерство фінансів постановили, що на найближчі 3 роки мінімальна зарплата буде 8 тисяч гривень. Відповідно, єдиний податок – це 20% від мінімальної зарплати на 3 місяці. І ви сплачуєте 22% єдиного соціального внеску і 18% ПДФО, але я наголошую, що від новостворених робочих місць. Відповідно, я для прописування формули вибираю комірку саме Е48, там, де у вас створено нові робочі місця, і множу на 0,22 плюс, знову ж таки, ваш показник зарплати множу на 0,18, ну або можна було б взагалі на 0,4 помножити і все. І протягую це до кінця. На що ми тут з вами мусимо звернути увагу, щоб в останні квартали, хоча б в останньому, щоб було в комірці P49 або P48, в залежності від того, додавали ви строчку чи ні, було негативне значення, від'ємне. Тобто показати, що у вас йде відшкодування гранту в повному обсязі за 36 місяців. І якщо ви додавали нову строчку, будь ласка, не забувайте тоді в кінці порахувати загальну суму по зарплаті працівників. Тепер, після того, як ми з вами все заповнили, ми дивимося на те, що ж ми маємо в кінці кінців. Ми маємо з вами наш чистий дохід, тобто чистий прибуток, який підприємець отримує собі. В першому кварталі зазвичай буде збиток через те, що ви вкладаєте гроші в розвиток. І Я рекомендую ставити власні кошти, розмір власних коштів, а це строчка 21, таким, щоб він перекривав мінус першого кварталу. Це не є обов'язковим, але тим не менш виглядає краще, плюс ви отримаєте більше балів за це. Або, якщо ж ви не готові вкладати власні кошти, але знову ж таки, ніхто не перевіряє, вклали ви власні кошти чи ні. Тоді обов'язково має бути власна участь, якщо ваше обладнання коштує там 300 тисяч, а ви грантовими коштами покриваєте 225 тисяч. Виникає питання, а де ви візьмете ще 75 тисяч гривень для того, щоб придбати повністю все обладнання, яке потрібно для запуску вашої діяльності. Це будуть ваші власні кошти, зрозуміло, і ви мусите це відобразити в строчці 21. Далі, після того, як ми з вами розібралися з власними коштами, ми з вами дивимося на адекватність цифри, які ми отримали у прибутку. Тут ми маємо там 210 тисяч гривень на квартал, 70 тисяч гривень прибутку на місяць. Ну, я би сказала, що це трохи завелика сума, можливо, варто трохи зменшити там темп зростання, поставити в перший рік там 5%, потім, наприклад, 3%, для того, щоб ми вийшли на якісь інші показники, або, наприклад, трохи збільшити витратні матеріали для ведення бізнесу, для того, щоб, ну, хоча б було 50 тисяч гривень на місяць. Але все залежить від розміру вашого бізнесу і від вашої фінансової звітності. Якщо ви подаєтеся від підприємства, де у вас є здана фінансова звітність малого підприємства, і там чітко написано ваш чистий прибуток, і він склав там 3 мільйони гривень на рік в минулому році, то плюс-мінус такі суми у вас мають бути і виходити і тут. І далі ви вже описуєте в нотатках та коментарях вже словами все те, що ви прописали тут. В наступних відео розкажу, яким чином рахувати податки для тих чи інших груп оподаткування.